Скільки ти часу приділяєш бізнесу?
Я намагаюсь трошки менше приділяти. 24-й рік, мабуть, це було десь 10-12 годин. Ну, на день, на день.
Десь 2 на день чи на тиждень? Угу. Це 2024 рік.
Так.
Як ти думаєш, коли ти от вийдеш в такий, в тебе буде бізнес, коли це буде повністю пасивний?
Коли я персонально, як людина і керівник, доросту до того рівня.
Ну, як в тебе є якісь плани, там, цілі?
Ну, в мене є плани, ми працюємо, в мене є бізнес-консультант. Все залежить від моєї швидкості, вмінням контролювати, делегувати і працювати над цим. В мене рік, завдання на цей рік, якби звільнити себе і налаштувати систему. Тому що поки що системи, яка працює сама, немає. Я приймаю участь в багатьох моментах.